Ключове слово революції – гідність. Влада країни повинна керуватись цим словом не лише як словом-символом революції, а як основною якістю виконуючи свою роботу, каже заступник голови адміністрації президента.
Це бажання людей жити в нових умовах, змінити країну, жити по-новому, воно насправді вирішальне. Жодна влада, якою би вона не хотіла бути, вже не зможе не бути підконтрольною людям.
Говорив Ігор Гринів і про стратегію президента «Україна-2020». Зокрема, звернувся з проханням до чиновників краю, аби ті висловлювали свої пропозиції до обговорення. Одна з найбільших проблем країни – корупція. З нею потрібно боротися, розповів, що робиться в цьому напрямку. Зокрема, розповів і про майбутнє створення антикорупційного органу.
Якщо ми це не зламаємо, то, очевидно, так само буде дуже тяжко рухатись. Тому вже післязавтра, точніше вівторок, буде внесений в парламент закон про антикорупційне бюро. Що в цьому законі буде? Це буде спеціальний орган, який буде займатися корупцією виключно чиновників першої і третьої категорії. Тобто це президент України, це міністри, губернатори і не більше. Ми розуміємо, що одне, що ми мусимо бути, це бути в тому європейському коридорі. Ми не можемо пасти задніх.
Закарпаття – непростий край, край на кордоні, багатонаціональний, каже гість із Києва. Вважає Василь Губаль, новопризначений голова адміністрації, зуміє знайти порозуміння як із представниками усіх громад, так і чиновниками на місцях. Ті, в свою чергу, запевняють, робота вже налагоджена. Далі приступив заступник глави адміністрації президента до місії, з якою, власне, і приїхав до обласного центру.
Указ Президента України про призначення Василя Губаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Губаля Василя Івановича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Місто Київ. Що за начальник без посвідчення? Так що тепер маєте можливість виконувати свої обов'язки вже в повній мірі.
Я не розраховую на булаву, але я розраховую на довіру і дякую за довіру президенту. Ми маємо всі рухатися. Я запрошую всіх колег, які сидять у цьому залі, поміняти підходи до Закарпаття, до роботи, в якому плані. Я би хотів, що ті наші побратими, які стояли на Майдані, в морози, в дощ, хотіли, щоб відбулися в державі зміни, Ми повинні виправдати їхню надію.
Новий очільник адміністрації області каже, змінюватиме підходи до роботи. Хоче, аби відбулися зміни, кадрові рішення, аби разом рухатися в європейську сім'ю. Попросив представників регіонів приймати участь у грантах, робити все, аби прибрати корупцію на місцях. В свою чергу голова обласної ради Іван Балога запевнив, рада і адміністрація будуть працювати в унісон. Звернувся і до представника з адміністрації президента.
Та не мучайте знову-таки Закарпатську область, призначився сюди Шаранич. Заберіть його звідти. Він людина Януковича, він людина Медведчука. Хватить було робити тут ще такі непорозуміння. Треба вибрати нормального, достойного, які пройдуть всі тенета люстрації, всі тенета випробувань, і хай працюють на Закарпаття. Хай якісно працюють на Закарпаття. Тому ото, що Василь Іванович каже, дрібна корупція, мелка корупція, вона починається з того, а хто цю корупцію очолює. Зніміть тих людей, які корупцію очолюють, і її не буде.
Підтримали Івана Балогу у висловлюванні і присутні в залі. Ігор Гринів пообіцяв донести думку закарпатців в Міністерство внутрішніх справ. І насамкінець закликав чиновників краю робити все, аби закарпатці почували себе якомога спокійніше в такий нелегкий час.